Шахраї дзвонять так переконливо, що можна легко повірити, але є кілька фраз, які їх відразу видають. Якщо ви почуєте хоча б одну з них, кидайте слухавку і не ведіться. З вашої картки зафіксовано перевод коштів на інший рахунок, і ми його заблокували. Це їхній улюблений старт. Вони одразу створюють паніку, у вас нібито викрали гроші, але вони врятували ситуацію. А далі йде маніпуляція. Попросять підтвердити дані картки, сказати CVV-код або навіть встановити службову програму для вашого контролю. Насправді жоден банк так не працює. Якщо справді є проблема з карткою, то офіційний банк просто блокує операцію і надсилає вам SMS чи сповіщення. Наша розмова записується. Це фраза для психологічного тиску. Вона може створити у вас відчуття, що це щось офіційне та серйозне, ніби ви справді говорите з установою. Але насправді шахраї можуть сидіти будь-де, хоч у підвалі, і жодних записів для безпеки вони не роблять. Єдине, що вони записують, це вашу реакцію та особисті дані, якщо ви їх, звісно, скажете. Ви виграли приз або гроші, але спершу потрібно оплатити комісію. Це класика афер ще з 2000-х. Спочатку вас радують виграшем, а потім дуже швидко переходять до вимоги оплатіть податок, комісію чи доставку. Механізм дуже простий. Людина, почувши слово «виграш», втрачає пильність. Але пам'ятайте, жодна нормальна компанія не буде вимагати оплату наперед за приз. Ми з техпідтримки Google, Monobank чи Приватбанк. Тут грають на довірі великих брендів. Шахраї представляються співробітниками відомих компаній, щоб ви не сумнівалися, але головна ознака – вони завжди дзвонять із звичайного мобільного або невідомого номера. Справжні служби підтримки ніколи не дзвонять просто так і не питають ваші персональні дані. Якщо є проблема, вам прийде повідомлення у додаток чи на офіційну пошту. Дайте код з SMS, щоб підтвердити операцію. Це найнебезпечніший момент. Якщо ви скажете цей код, то ви самі підтвердите шахраю вхід у свій аккаунт або переказ грошей із вашої картки. Це вже не просто розмова, це фактично добровільна передача доступу. Запам'ятайте, код із SMS нікому й ніколи не можна озвучувати. Його знає тільки власник аккаунта або картки. Тож будьте дуже уважними, а зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дзвонять вам шахраї і що вони вам кажуть. А також перегляньте ось це відео, де я показував іще 6 фраз, які видають шахраїв.